Усім привіт! З вами Леся Білейчук і це моє перше замовлення за травень місяць. Отже, тут у нас парфумована вода Tomorrow, ще одна парфумована вода Tomorrow, ті ті ей For Him, ті ті ей The Moment. Це із, із лінійки Anew, скраб для обличчя дуже гарний, сама таким користуюся. А також в наборі брала сироватка для обличчя Енергія Протинолу, а також новинка, крем для шкіри навколо очей. Два такі набори. Ще один набір. Наступна. А також дві туші. Мали бути продукт Beauty Bonus сторіночки два за сто дев'яносто дев'ять гривень, так як виконали умову і замовили сироватка і крем, і замовляли відповідно Beauty Bonus. Проте немає зараз, я бачу, немає в наявності парфумованої води Attraction тридцять мілілітрів. Я думаю, що вона пішла на автозамовлення. І каталог. І так, другий ящик. Це також замовлення травня. Він у мене прийшов на наступний день, але я вам знімаю одним відео. Ось так це все запаковано. Лінійка ті ті ей, парфум для нього. Шампунь дитячий, гель для душу, засіб для зняття макіяжу і новинка. Новинка це для підлітків.
Крем для рук гранатовий, лак для нього, для неї, туалетна вода Soft Musk. Це у нас засіб для нігтів, якщо я не помиляюся. Тут комплексний засіб для догляду за нігтями сім в одному. Ще один. Помада. Це не помада, це олія живлення для губ. Дуже гарна. А, помада з гіалуроновою кислотою нюдова. І також дуже-дуже багато пробників. Це я замовила для себе. Це е, помада Ультра. Буду робити зразки на губах. Всі відтінки взяла. Для того, щоб показати, як вона буде зразки на губах і на руці. А також є пробні зразки. А, це новинка. Тональний крем. Каталог. Накладна. Дякую усім за увагу. Па-па!